Магнітна арифметика від Strateg – це високоякісна гра для дітей та їх батьків. З допомогою нашої магнітної арифметики ваша дитина зможе з великим інтересом в ігровій формі вивчати і запам'ятовувати цифри, складати та розв'язувати прості математичні приклади. Всі цифри та знаки виготовлені з твердого, легкого, безпечного та стійкого до вологи матеріалу – органічного скла. Всі елементи арифметики можна використовувати у воді, і тоді купання дитини може перетворитися в яскраву, веселу і корисну гру. Рекомендуємо магнітну арифметику використовувати разом з магнітною дошкою або, при можливості, з будь-якою іншою металевою поверхнею. Сортер необхідний для розвитку у дитини моторики, асоціативної пам'яті та просторової уяви. Розвивайтесь разом з нами! Бажаємо якомога більше радісних моментів у вашій родині!